Час новин, підбиваємо підсумки п'ятниці і далі про таке. Ситуація на Запорізькій АЕС, альтернативні джерела охолодження ядерного палива та збільшення статистики Генштабу на Запорізькому напрямку. Про 471-шу добу війни далі. У Запоріжжі стартувала реалізація програми суспільних робіт. Як вона допомагає подолати безробіття та які роботи виконують. Починаємо оперативну інформацію по Україні. В ніч на 9 червня рашисти завдали удару по Умані. Дві ракети влучили у місцеву автомийку та по супермаркету, в якому перебували люди. Внаслідок ударів виникла пожежа, поранення отримали 10 людей. Станом на 12-ту дня у лікарні перебувають четверо травмованих. Ще одну жінку у тяжкому стані транспортуватимуть до обласної лікарні. Неспокійною видалась ніч у Харкові. Ворог завдав масованої атаки шахедами по населених пунктах Богодухівського району. Внаслідок атаки отримав поранення чоловік, постраждали й інші населені пункти області.
Протягом доби ворог неодноразово обстрілював місто Вовчанськ Чугуївського району. В місті пошкоджено будівлю медзакладу, житлові будинки, господарчі споруди. Поранення зазнали та були госпіталізовані чоловік 63 років та 69-річна жінка.
Херсонщина отримала гуманітарну допомогу зі Львова та Києва. Зокрема, це майже 500 коробок індивідуальних сімейних наборів, резервуари для питної води, речі першої необхідності, медикаменти, а також дві станції очистки води, 10 мотопомп, 400 літрів пального, 8 тонн питної води, одяг та 200 кілограмів корму для тварин. Разом з тим у регіоні спостерігається зменшення рівня затоплення, про це повідомляє начальник Херсонської ОВА. Також тривають евакуаційні заходи.
У середньому по правобережжю вода тримається на відмітці 5,38, по Херсону 5,35. Вже бачимо, що на 20 сантиметрів за ніч вода впала. Попередньо станом на сьогоднішній ранок затоплено 3624 домівки у 32 населених пунктах Херсонщини. На ранок евакуювали 2352 людини. Рятуємо й друзів наших молодших. Евакуйовано близько 550 тварин.
Наші захисники продовжують нищити ворога на всій лінії фронту. Так, бійці першого механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади показали наслідки виснажливого близького бою на Бахмутському напрямку. У результаті українські бійці взяли ворожі позиції та просунулись вперед.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Росіяни обстріляли лікарню в Гуляйполі. Про це повідомив керівник Офісу президента. Наразі відомо про двох загиблих – молодшу медичну сестру та сантехніка. Загалом за минулу добу ворог вів щільний вогонь з авіації та РСЗВ. Зо два десятки населених пунктів опинились під вогнем.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаційних ударів в районах Новополя Донецької області, Гуляйполя Запорізької області, здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Ольгівське, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я та Кам'янське Запорізької області.
Учора, 8 червня, внаслідок російського обстрілу горіла гімназія у Пологівському районі. Вогнеборці оперативно приборкали полум'я. На щастя, обійшлось без жертв. Напередодні ж в одному із сіл регіону піротехніки виявили дві мінометні міни на дні річки та на узбережжі. Вибухонебезпечні предмети успішно знищили. На противагу ворожим обстрілам українські військові роблять бавовну росіянам на тимчасово окупованих територіях. Так учора бердянці чули кілька вибухів. Міська військова адміністрація оприлюднила відео, на якому видно уражену автівку та патріот рашистів. Мережею також ширяться фото нічних прильотів в районі хлібокомбінату. Тим часом рівень води у Каховському водосховищі впав нижче мертвої точки. Нині найменша глибина – 11,74 метра. За словами голови Укргідроенерго Ігоря Сироти, найімовірніше падіння води зупиниться на рівні приблизно 3 метри. Це становить загрозу для Запорізької АЕС, а саме охолодження відпрацьованого ядерного палива в басейнах витримки. В свою чергу директор «Енергоатому» Петро Котін зазначив, спустошення Каховського водосховища передбачене проєктом ЗАЕС, тому спеціалісти ще задовго до катастрофи відпрацювали альтернативні джерела забезпечення станції водою.
Заходи безпеки для станції розроблені, план дій є. Із яких джерел, якщо не буде Каховського водосховища, брати воду, це також відомо на сьогодні. Це мобільні насосні установки або використання підземних свердловин питної води. Але основна загроза – це те, що рашисти досі перебувають на майданчику і можуть зробити будь-які злочинні дії для того, щоб ситуацію значно погіршити.
Збільшують українські військові статистику Генштабу. Черговий рекорд поставили аеророзвідники на Запоріжжі. За один виліт їм вдалося знищити 3 російські танки, 2 бойові машини піхоти та склад з боєприпасами. Керівник Мінцифри Михайло Федоров оприлюднив відео роботи таємних дронів-бомберів та зазначив, що про їхню роботу розповість вже після нашої перемоги. Тим часом в районі Токмака українські військові взяли в полон росіян. Мінімум 3 окупантів знайшли біля лісосмуги. Пізніше, під час розмови з нашими спецслужбами, загарбники зізнались про нелюдське ставлення російського командування до своїх підлеглих.
Я Басов Анатолий Юрьевич, 88 года рождения, в 503-м мотострелковом полку служил. Попал в плен под Запорожской области Токмак. Вот, у нас очень много погибших, очень много раненых. Командование нас бросило на мясо, с двухсотых, трехсотых не забирает, не забирает. Хочу обратиться к гражданам России, чтобы не езжали сюда ни в коем случае.
Відновлення зруйнованого будинку по проспекту Соборному, 151 планують розпочати вже наступного тижня. Про це повідомили під час засідання міської робочої групи з питань відновлення пошкодженого житла. Для початку робіт необхідно спиляти кілька дерев, аби створити безперешкодний доступ до будівельного майданчика. Крім того, планують забезпечити точки доступу до локації води та підключити електрику.
На наступний тиждень плануємо, що почнуться роботи з боку Запоріжгазу щодо переносу труби. Також будуть роботи йти від обленерго щодо підключення будівельного майданчику. Також далі пройдуть роботи щодо формування робочого майданчику, але поки немає під'їзду техніки, то потрібно спилити дерева, які вони отримали дозвіл. І поки вони будуть формувати робочий майданчик, вручну вже будуть розбиратися завал.
Укриття та бомбосховища Запорізької області повинні бути у вільному доступі. Перевірку на доступність провели по всій території регіону. Наразі відомо про перші результати. Перевірили понад 2,5 тисячі об'єктів, 14% з них виявились непридатними для укриття населення. Близько половини були зачиненими, тому їх довелося обходити ще раз. Повторні перевірки тривають.
За результатами 898 повторних перевірок, що складає 64% від загальної кількості, які були зачинені після первинної перевірки, 338 об'єктів непридатні до укриття населення, це 24%, 164 об'єкти залишились зачиненими, це 11%. Всього під час перевірки було здійснено перевірку 2569 об'єктів. Готовими для укриття населення визначено 1205 об'єктів, що складають 47%. 365 об'єктів не готові до укриття, що складає 14%, та 10 тисяч 11 об'єктів залишаються зачиненими, що складає 39%.
З початку року до Національної поліції Запорізької області надійшло 52 інформації щодо закритих укриттів та бомбосховищ, куди не могли потрапити громадяни. Відповідно, розглянуто вже 47 таких звернень і ще 6 знаходиться на розгляді.
по которым будуть відповідно прийняті законні рішення.
Як засвідчила перевірка, не всі керівники громад та балансоутримувачі поставились відповідально до питань безпеки, тому наразі від обласної військової адміністрації направили відповідні доручення до органів поліції, щоб покарати винних.
Це перевірялись не тільки укриття в місті Запоріжжя, а так це і як і в Оріховій, Гуляйпільській громаді, Комишуваській, Матвіївській громадах. У цих громадах у нас укриття відчинені. Всі укриття відчинені. А в деяких громадах, як ви знаєте, навіть живуть люди. Тому, знову ж повторююсь, те, що проблему в цілому мають вирішувати органи місцевого самоврядування та балансоутримувачі.
Довічне ув'язнення для вбивці літнього подружжя та затримання запоріжця, який пограбував пенсіонера. Про це та інше в нашому відеодайджесті. У Хортицькому районі міста затримали чоловіка, який відібрав телефон у 74-річного пенсіонера під приводом зробити виклик. Постраждалий одразу звернувся до правоохоронців. На місце прибула поліція. По гарячих слідах винуватця затримали. Ним виявився раніше засуджений 43-річний житель Запоріжжя. Сам гаджет чоловік встиг здати в ломбард. Правоохоронці знайшли телефон і згодом його передадуть власнику. Винуватцю загрожує до 10 років позбавлення волі. Найсуворіше покарання – довічне ув'язнення отримав вбивця двох пенсіонерів. Нагадаємо, у серпні 2021 року 48-річний фігурант справи посварився з батьками своєї співмешканки, після чого завдав обом ножові поранення, від яких вони померли. Суд першої інстанції засудив вбивцю на 15 років позбавлення волі, та прокурор не погодився із цим рішенням і подав апеляцію. Під час розгляду справи в апеляційному суді ухвалили рішення про довічне ув'язнення. В одному з населених пунктів Запорізького району на приватній території сталася пожежа. На місце прибули рятувальники. Як виявилось, горіла господарча споруда. Загалом вогонь охопив територію у 60 квадратних метрів. Полум'я швидко ліквідували. Того ж дня займання сталося в одному з районів Запоріжжя у продовольчому магазині. Рятувальники з'ясували, що через коротке замикання спалахнув кондиціонер. Вогонь приборкали, постраждалих немає. На базі «Карітас Запоріжжя» відбулось обговорення стратегії для ВПО. Її ініціювала консультаційна рада з питань вимушених переселенців, що функціонує при міській раді. Основним завданням зустрічі стало питання напрацювання способів та заходів, які допоможуть переселенцям адаптуватися до життя у Запоріжжі. Зокрема, сприяння у розміщенні, пошуку роботи та організації навчального процесу.
От, наприклад, що треба зробити для того, щоб люди, коли сюди приїжджають, ну, їх приймали, куди їх направляти, які є там житло, яке тимчасове розміщення, яке є постійне. Ну і так, як вони, де робота є, тимчасові якісь місця, тобто маємо спланувати можливості при деокупації, теж буде приплив людей, тобто мобільні, чи будуть чи мобільні містечка, чи якісь кемпінгові, чи постійні якісь, чи тимчасові.
Долучились до обговорення представники благодійних організацій та гуманітарних хабів, що функціонують в місті. Згодом ці пропозиції розглянуть представники влади та скоригують бюджетні питання. Реалізовувати проєкт планують до 2025 року.
Загалом національною стратегією з'ясовані 5 головних напрямків, да, стратегічних, і вони стосуються визначення міграції, тих, хто переміщається з окупованих територій, і маємо ми там приймати і забезпечувати. Хтось буде адаптуватись, інтегруватись і залишатись, хтось буде потім назад. І от все це, весь комплекс з забезпеченням зворотньої на деокупованій території переміщення ВПО, все це і є складовою стратегії.
В Запоріжжі стартувала реалізація програми суспільних робіт. Відповідне рішення ухвалили депутати міської ради на одній з попередніх сесій. Згідно з ініціативою, районні адміністрації та комунальні підприємства можуть залучати до виконання робіт з благоустрою осіб, що перебувають на обліку в центрі зайнятості. Безробітні отримують зарплатню, а місто стає більш комфортним для проживання. Тож подібне співробітництво корисне для всіх. Подробиці в нашому сюжеті.
В умовах війни роботу знайти нелегко, тому пан Олександр звернувся до центру зайнятості, аби мати змогу працевлаштуватися водієм. А поки що погодився на суспільні роботи, адже треба годувати сім'ю. Чоловіку довелося згадати колишні навички, бо має профільну освіту. Разом з ним до такого заняття на критому ринку долучились ще кілька безробітних, які виконують різні будівельні роботи.
Уволился с прошлой работы, а пошел в центр занятости, и меня сюда направили. С первого числа вот, вышел сюда, ну, предложили сюда. Ну, просто мне удобно добираться сюда, и поэтому меня устраивает график работы и зарплата.
Така програма суспільно корисних робіт діє з травня. Скористатися нею можуть райадміністрації та всі комунальні підприємства міста, що мають потребу в додаткових робочих руках. Після звернення до центру зайнятості необхідну кількість безробітних буде спрямовано на підприємство разом із коштами на заробітну плату для них. Вже далі з кандидатами укладають тримісячні договори, які передбачають виконання певного переліку робіт.
Це робота з благоустрою, з відновлення, з вантажно-розвантажувальної роботи, роботи з гуманітарної допомоги. Тобто всі види робіт, На яких можливо залучити безробітних осіб. Дане рішення діє в рамках державної програми армії відновлення, тому в місті Запоріжжі наразі ця програма буде запроваджуватись та діяти. Наразі Запорізька міська рада активно співпрацює з Запорізькою філією обласного центру зайнятості щодо залучення безробітних осіб.
Комунальне підприємство «Запоріжринок» одним з перших скористалося такою можливістю. Наразі вже укладено договори з 10 безробітними, які допомагають наводити лад на 8 міських ринках.
Наше першочергове завдання – зробити для людей комфортні умови, щоб люди могли прийти на ринок, скупитися, щоб вони зайшли, щоб по гарній дорогі. Ми бачимо, зараз знаходимося тут погане асфальтне покриття. Ми ці ями будемо зараз бетонувати. Ми фарбуємо паркани, ми косимо траву. Тобто вся робота по благоустрою лежить на цих людях. Ці люди будуть кожні 2 неділі переміщатися з одного ринку на другий по необхідності.
Користь від реалізації програми важко переоцінити. Хоч зараз в якості винагороди безробітним пропонують мінімальну зарплату, в подальшому її все ж планують підвищити.
На даний час це приблизно в рамках 6,5 тисяч, але розробляється проект щодо збільшення фінансування в рамках 10 тисяч гривень. Це безпосередньо без вичету налогів. Таким чином, реалізація даного рішення виконує для міста дві корисні задачі. По-перше, місто допомагає вирішенню питання з безробіттям. І, по-друге, місто таким чином більш швидко виконує поставлені задачі і приводить місто в порядок, відновлює певні об'єкти після прильотів.
Найближчим часом програмою мають намір скористатися ще кілька комунальних підприємств та районні адміністрації. Залучити до виконання суспільних робіт планують 140 безробітних, з якими зараз укладаються договори. Олена Машталяр, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Сонячні опіки, передчасне старіння та рак шкіри – такі ризики тривалого перебування на сонці. Хоч у Запоріжжі заборонено купатися у водоймах через високий ризик мінної небезпеки, містяни виходять на пляжні зони, аби позасмагати. Про те, як захистити шкіру від шкідливого впливу сонця, дізнавалась наша Єлизавета Швайко.
З самого ранку на центральному пляжі доволі людно. Однак це й не дивно, адже протягом останнього тижня у місті стовпчик термометра піднявся до понад 30 градусів. Прийшла позасмагати й пані Ніна. Жінка розповідає, зазвичай відкриває пляжний сезон з початком червня.
Я с детства выросла на речке, и без речки я жить не могу. И буквально 5 раз схожу, и все думают, что я уже на море была целый месяц. После загара Разными гелями, кремами. Мажусь. Но загораю так, вот вы видите, я в футболке третий день. Я один день загорела плечи, вижу, что это. Все, я одеваю любую футболочку, или вот у меня парео, укрываюсь плотно.
З початком літнього періоду збільшилась активність сонця. Ультрафіолетове випромінювання може бути шкідливим не лише під час перебування на пляжі, але й під час звичайної прогулянки. Як зазначають медики, воно може спровокувати низку захворювань. Зокрема, можуть виникнути фотодерматози та опіки. Любов до засмаги може спровокувати виникнення і раку шкіри.
Якщо це не меланоцитарні новоутворення, то це може бути ранка, яка довго не загоюється, на ній може з'являтися лусочки, кірочки, ранка може кровоточити. Якщо це меланоцитарний рак шкіри, то це родимка, яка має якісь зміни. Тобто вона починає швидко рости, кровоточити, змінюється її колір, змінюється її форма.
Засмага – це, звісно, красиво, однак, як виявилось, не завжди корисно. Тому медики наполегливо радять не нехтувати правилами засмагання, тож закликають не перебувати на сонці з 10 до 16 години. Крім використання часового обмеження, варто пам'ятати і про інші засоби захисту шкіри. Зокрема, надавати перевагу легкому одягу з натуральних тканин, носити капелюхи або кепки. На шкіру також не можна наносити декоративну косметику та парфуми. Перевагу варто надати SPF-кремам.
Вони обов'язкові до використання дітям, починаючи з 6 місяців, і всім дорослим. Сонцезахисні засоби необхідно наносити за 20-30 хвилин до виходу на вулицю і відновлювати кожні 2-3 години при перебуванні під активним ультрафіолетовим випромінюванням. Якщо ви плануєте знаходитись у водоймах або тривалий час перебувати на пляжі з купанням в басейнах, то необхідно використовувати водостійкі сонцезахисні засоби, які захищають близько 40 хвилин, і після виходу з водоймища і промивання шкіри прісною водою відновити нанесення засобу.
Підбирати сонцезахисні креми варто з лікарем, адже такий захист обирається винятково за типом шкіри. Такий догляд створить невидимий захист на тілі та вбереже шкіру від сонця. Медики зазначають, якщо ви маєте перший чи другий фототип, найчастіше це світла шкіра, волосся та блакитні очі, варто обирати SPF-крем високого захисту, тобто вище 50. Третьому та четвертому фототипу шкіри достатньо догляду з меншим захистом. Якщо вберегтися від негативного ультрафіолетового впливу не вдалося і на шкірі з'явились опіки, слід не зволікати та звертатися до спеціалістів.
Перше, що треба зробити, це припинити дію ультрафіолетового випромінювання. Тобто людина має знаходитись в приміщенні, прийняти прохолодний душ, кожні 2-3 години на ділянки опіків наносити засоби на основі декспантенолу. І якщо підвищується температура, людина почуває себе зле, Призначається симптоматичне лікування з використанням жарознижувальних засобів або нестероїдних протизапальних засобів на основі парацетамолу або ібупрофену. І при важких опіках, при почервонінні шкіри, при підвищенні температури, яка не збивається жарознижувальними засобами, або появою пухирів, обов'язково звернутися до лікаря і з цим не затягувати.
Увагу слід приділяти і родимкам. Якщо ви помітили зміни на них, це привід звернутись до онколога.
Профілактичні огляди пацієнтам, які мають спадковість по раку шкіри або вже які перенесли рак шкіри, я їм рекомендую робити дерматоскопію два рази на рік, тобто до активного сонечка, це десь травень місяць, і після активного сонечка це жовтень, щоб побачити, можна виходити в жаркий період часу, і щоб ми бачили, як саме подіяло активне ультрафіолетове випромінювання на шкіру, це вже буде десь осінь, середина жовтня.
Тож, якщо все ж таки вирішили засмагати, попередньо проконсультуйтесь з лікарем та подбайте про наявність сонцезахисних засобів. І пам'ятайте, що у будь-якому разі ваше здоров'я важливіше, ніж мода на засмагу. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, Ілля Гірник, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Очні зустрічі для малечі запроваджують влітку запорізькі дитячі садочки та початкові школи. Їх організовують у рамках нового проєкту ЮНІСЕФ «Безперервне навчання і розвиток дітей в умовах кризи», що стартував в усіх дошкільних освітніх закладах України. Після тривалої перерви перша зустріч дітей, їхніх батьків та педагогів відбулась у Запорізькій початковій школі «Мрія». Тут двічі на тиждень в ігровій формі освітяни готуватимуть дошкільнят до навчального процесу, проводитимуть розвиткові й творчі заняття, розповідатимуть про різні види небезпеки, надаватимуть психологічну підтримку. Заняття проводитимуться у спеціально облаштованих навчальних класах в укритті закладу. Курси ЮНІСЕФ триватимуть у «Мрії» 2 місяці.
По-перше, у нашому закладі ми почуємо дитячий сміх та побачимо усмішки дітей, їх допитливі оченята. А по-друге, діти отримують необхідні компетентності, якими вони будуть користуватися під час навчання у першому класі. Ну і, звісно, це психологічний настрій на школи, звісно, це психологічний настрій дитини в умовах війни.
Аби знову поновити очні зустрічі у закладі, вчителі пройшли сертифіковане навчання за програмою ЮНІСЕФ.
Тема була «Зустрічаємо дружнє літо». І ми виробляли аплікацію, робили будиночок для літа, в якому поселили 3 місяці літа – червень, липень і серпень. Діти сумують за дитячим садком, за спілкуванням з однолітками, з дорослими. Перше заняття пройшло у нас на ура, тому що діти дуже раділи, поспішали один поперед одного робити, спілкуватися і ділитися враженнями.
З нагоди початку нового проєкту у школі організували свято кольоровими стежками літа. Малеча, педагоги та батьки взяли участь у святковому квесті. Зокрема, майбутні школярики поділились на команди та разом із казковими героями проходили мапу із завданнями. Наприкінці квесту кожного чекали подарунки від дорослих та призи.
Підходь, Богдаша, підходь.
Богдан, ким хочеш стати? Тримай. Без підтримки міжнародних партнерів нам самотужки не подолати ці проблеми. І от на допомогу приходить ЮНІСЕФ, який теж допомагає всім, чим може. І сьогодні вони надали рюкзаки для навчання нашим малечим. Тому побажаємо їх, щоб вони навчалися тільки на відмінно.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.